Дві санітарки розмовляють у пологовому будинку. Хто це так голосно плаче? Чи не та трійня, що народилася сьогодні вночі? Ні, це їх батько в коридорі. Дружина чоловікові. Ось зверни увагу, наш сусід щоранку, йдучи на роботу, цілує свою дружину. А ти чому так не робиш? Та я її навіть не знаю. Папа Карло каже Буратіно: "Синку, ти ж так хотів, щоб Дід Мороз тобі тварину приніс. Ти що, не радий подарунку? Я ж хотів цуценя. Ну не всі діти отримують саме те, що хочуть. Але цей бобер якось дивно на мене дивиться." А скільки тобі років? У жінок вік не питають. А важиш скільки? Мені 37. Зустрічаються у лісі прапор та осел. Осел цікавиться. Ви хто? Прапор озирнувся довкола, ні душі. Я офіцер, а ти? Осел озирнувся і каже: А я кінь. Як там твоя дівчина? Ми розійшлись. Чому? Посварились. Вона кричить мені: ти мене не любиш, а я їй: Олю, ти що, я ж тебе обожнюю. А вона Катя. Чоловік увечері каже дружині: Люба, а давай у рольові ігри пограємо. Як це? Ну ти як червона шапочка, а я досвідчений вовк. Давай. Тоді йди пиріжків напечи. Галю, ти любиш музику? Обожнюю. Тоді що будемо слухати? Дуже вже хочеться Мендельсона. Два куми. У школі я вчився тільки на трійки, але ось із хімії в мене завжди п'ятірка була. А чому так? А ти подивися, який в мене самогон вийшов, як у немовляти сльоза. На футбольному матчі один із глядачів запитує хлопчика: де ж ти гроші взяв на такий дорогий квиток? Батько купив. А де він сам? Так вдома, квиток шукає. Таксист привіз Галю до хати. З вас 80 гривень. Галя дає 40, водій обурений. Чому 40? А ти хіба не їхав? Лікарю, а депіляція воском це боляче? Ну, то залежить, в якій області робити. Та я з Житомирської. Дружина з явним обуренням висловлює чоловікові: Я для тебе просто попелюшка. Готую, перу, прасую, прибираю. Чоловік: а хіба я тобі не казав, що ти житимеш як у казці після нашого весілля? Іване, уяви собі, що у тебе є 500 доларів. Твоїй Оксані треба 300 доларів і коханці 200 доларів. Що тобі залишиться? 500 доларів і два пропущені дзвінки. Теща повернулася із санаторію і розповідає: мене там вкусила змія, лікарі на силу встигли відкачати. Зять: мамо, я ж казав, що в пансіонат треба їхати, а не в санаторій. А що там хіба змій немає? Там лікарів немає. Дзвінок у готелі черговому по поверху. Допоможіть, я з тещою посварився в номері, і вона каже, що хоче викинутися з вікна. Це окремий випадок, до нас немає відношення. Має. Якого дідька у вас вікна не відчиняються?
В психлікарні грають у хованки. Два правила. Перше – за швабрами не ховатися. Друге – на мухах не літати. Я вчора в лісі 3 відра грибів зібрав для тещі. А раптом вони отруйні. Що значить раптом? Жінка просить у магазині високу шафу. Її запитують: у вас що, стелі високі? Ні, сусід. Не знаю, що робити. Таргани замучили. Усюди шастають, спокою немає. А ти купи крейду для тарганів. А що, допомагає? Звісно. Бачиш, сидять в кутку, малюють. Із розмови двох дорожніх робітників. Чуєш, Петровичу, нашу дорогу, ну ту, що ми минулого місяця ремонтували, знову роздовбали. Блін, вони що, по ній на машинах їздять чи що? Я дам тобі $10, якщо ти поїдеш на вокзал і зустрінеш мою тещу. А якщо вона не приїде, тоді отримаєш вдвічі більше. Чоловік, у тебе такий гарний голос. Дружина. Правда? Чоловік. Так, тож бережи його і закрий рота. У тебе зараз в житті щось відбувається? Так, у мене макарони варяться. А якщо серйозно, ти думаєш, є сенс брехати щодо макаронів? Дівчинка запитує у своєї бабусі, яка засинає. А можна подивитися телевізор? Звичайно, тільки не вмикай. Підсудний, ви визнаєте себе винним у крадіжці автомобіля? Ні. У вас є алібі? А що це таке? Чи бачив вас хто-небудь у момент крадіжки? Слава Богу, ніхто не бачив. Галю, запрошую вас на романтичну вечерю, плавно перетікаючи у сніданок. Ви здуріли! Цілу ніч жерти! Чоловік повертається до свого заміського будинку з тривалого відрядження і з подивом поміщає на воротах табличку «Обережно, на подвір'ї злий собака» і запитує в дружини: «Люба, а твоя мама до нас надовго?» Мамо, а що таке шлюб? Це коли жінка бере на виховання дорослого хлопчика, чиї батьки з ним не справляються. Лікарю, у мене провали в пам'яті. І як часто? Що часто? Провали. Які провали? Вчителька запитує Вовочку: Вовочку, чому в тебе в диктанті такі самі помилки, як у твоєї сусідки по парті Сидорової? Так у нас же одна вчителька, Марія Іванівна. Коханий, я йду з подругами в ресторан. Якщо мене довго не буде, хай син поступає в юридичний. Доктор, я ходити буду. Ну, якщо тільки під себе. Доктор, а плавати? Ну, якщо будете багато ходити. Дружина прибирає в будинку до свят і водночас наспівує про себе. Через деякий час у неї за спиною з'являється чоловік і бурчить. Ти могла б мене попередити, що ти співаєш. Я вже півгодини змащую петлі на нашій садовій хвіртці. Лікар-косметолог зробив пацієнтці грецький профіль, розгладив зморшки, видалив подвійне підборіддя, зменшив рота. Чого ще бажаєте? А мені можна зробити великі виразні очі? Звичайно, погляньте на рахунок.
Мама каже Вовочці: "Вовочка, ти знову кидав у дядю Мішу цеглою". "Мам, я більше не буду, а йому більше й не треба". В аптеці: "Чоловіче, я вам замість хлористого калію відпустила ціаністий". "Ну і що?" "Як що? Добийте в касу 20 гривень". Лікар приходить до пацієнта в палату і каже: "Хворий, у мене для вас дві новини, хороша і погана. З якої почати?" "Доктор, давайте з хорошої. Цю хворобу назвуть вашим ім'ям". Дружина чоловікові: "Піди в магазин по молоко, візьми дві пляшки". "А молока скільки?" Ніч. Жінка, безуспішно домагаючись від чоловіка близькості, у розпачі кричить у вікно: "Зрештою, чоловіки в цьому будинку є?" Одразу у відповідь лунають голоси: "А що, випити є?" Повернувшись додому, чоловік заглянув у спальню, потім пішов у ванну, взяв небезпечну бритву і почав правити її на ремені. "Що ти збираєшся робити?" – спитала його явно чимось збентежена дружина. "Якщо ті чоловічі черевики, що стирчать з-під ліжка, порожні, то голитися". Алло, поліція, приїдьте, будь ласка, завтра 23:30 до моєї хати. А чому завтра? Бо моя казала, ще раз прийдеш готовий, уб'ю. Зустрічаються двоє друзів, один питає: "Ти женився?" "Ні. А що чекаєш?" "Автобус". Дружина чоловікові: "Учора тебе бачила, як ти з бару виходив". "Правильно, не можеш я там жити". Чоловік дружині за вечерею: "Може, нам по чарочці пропустити?" "Можеш пропустити, а я вип'ю". На прийомі в лікаря: "Докторе, я дослухався до вашої поради і став грати в настільний теніс". "Чудово! Як результати?" "Скинув 1,5 кілограми за тиждень". "Мало, дуже мало. Я зганяю по кілограму на день". "Не може бути. Як? Я граю один". Чоловік і дружина посварилися і не розмовляють. Через деякий час вона вирішила примиритися і каже: "Гаразд, гаразд, не дуйся, ми з тобою обидва винні". Дещо помовчала і додала: "Особливо ти". Приходить чоловік в магазин і питає: "У вас труси є?" "Ні", відповідає продавчиня. "А в продажі?" Їде зять від тещі додому, а теща питає: "Миколо, коли ще приїдеш?" "Та десь 8 числа, коли пенсію отримаєте". У вас підвищений тиск, каже лікар. Це наслідки риболовлі. Що ви таке кажете? Рибна ловля навпаки заспокоює. Та я ловлю рибу в забороненому місці. Лежать дружина з чоловіком у ліжку. У моєму житті було тільки двоє справжніх чоловіків. І хто ж другий? Та ти й першого не знаєш. Екскурсовод Фішман у музеї розповідає туристам: "Такі ви подивіться на цю статую, як витончено витягнута в неї рука. Ви знаєте, таким цим жестом вона ніби каже вам: не забудьте віддячити екскурсовода".
Після весілля. Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. Дружина чоловікові. Дорогий, я тобі на день народження купила 5 пар капронових колготок. Нафіга мені колготки? Ну, якщо ти не будеш носити, я буду. Лікарю, якщо я їстиму моркву кожного дня, мій зір покращиться? Звичайно. Ви хоч коли бачили зайця в окулярах? Дружина чоловікові. Любий, сьогодні я брала твою машину. Сподіваюся, ти її поставила на місце? Не всю. Алло, це пожарна? Так. Ну то пожарте мені картоплю. Ми не жарим, ми тушим. Ну то стушіть, яка різниця? Дівчина, повернувшись із весільної подорожі, телефонує матері. Мамо, я страшенно щаслива. Цікаво. Ну-ка розкажи. Так от слухай, я вчора вперше приготувала чоловікові обід. Ну і як? Успішно? Ще й як? Він вирішив найняти кухарку. Донька мамі каже: мамо, ми сьогодні ходили до гінеколога і виявилося, що у нас в класі всього одна незаймана. Я сподіваюсь, це ти, доню. Ні, мамо, це наша вчителька. Кримінальні новини. Група озброєних грабіжників була побита пенсіонерами після того, як спробувала без черги підійти до віконця касира Ощадбанку. Привіт, що робиш? Та от жую-жую, ані смаку, ні запаху. Невже ковід? Нє, помідор за тебе. У школі вчителька. Діти, вам було задано додому твір на тему «Моя улюблена передача». Скажи, Вовочко, ти сам писав чи тобі тато допомагав? Тато допомагав. Ну тоді скажи татові, що передачі можна не тільки отримувати, а ще й дивитися. Свекруха зранку до невістки. Що, вже о 7 ранку каву хлебчеш? Так, мамо, бо для вина ще зарано. Зібрали одружених мужиків і поставили їх в одну шеренгу, дали команду. Хто з вас під каблуком, крок уперед. Усі зробили крок, один стоїть на місці. Підходять, запитують. А ти? Відповідь. А я стою там, де мене дружина поставила. Єврей читає книжку і іноді вимикає і вмикає світло. Що ти робиш? Питає дружина. Перевертати сторінки можна й у темряві. Добрий день, це радіо. Так. Мене всі чують? Так, всі. І в магазинах, і на ринках? Так, і в магазинах, і на ринках. Добре. Іван, молоко не купуй, мама вже купила. Учора зізнався нареченій у всіх своїх гріхах. Ну і що? Не допомогло. Весілля через 3 тижні. Автоінспектор, чому ваша пасажирка не прив'язана ременем безпеки? Це не пасажирка, це моя теща. Йдуть чоловік із дружиною вулицею, назустріч симпатична дівчина. Дружина чоловікові. Тільки спробуй живіт втягнути.
В аптеці відвідувач простягає рецепт у віконце. Аптекар довго дивиться на рецепт, потім повертає його догори ногами, потім дивиться на просвіт. Після цього повертається спиною і роздивляється його через плече. Нарешті тужливим голосом запитує: "Скажіть, будь ласка, а що у вас болить?" Любий, до весілля ти завжди брав для мене таксі, а зараз вважаєш, що можна їздити на метро. Це тому, що я дуже пишаюся тобою, Люба. У таксі тебе бачить лише один шофер, а в метро тисячі людей. Автоінспектор зупиняє легкове авто. Аптечка є? Немає, але зі мною медсестра. Дружина скаржиться чоловікові. Чому завжди все не так, як я хочу? А чого ти хочеш? Ну, я не знаю. Тато з сином лежать на пляжі, а плаваюча у воді теща починає тонути. Син: "Тату, тату, дивися, наша бабуся руками махає". Ну що ж, синку, і ти їй помахай.